СБУ викрила ботоферму. На Вінниччині заборонено вилов риби у зимувальних ямах. Синоптики прогнозують сильні заморозки. Водії мають змінити літню резину. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Створювали проросійські акаунти у соцмережах та розповсюджували російські фейки. Служба безпеки України у Вінницькій області заблокувала діяльність ботоферми. Щоденно працівники цієї проросійської фірми поширювали дезінформацію про війну, яка триває в Україні. Підбурювали українців уникнути мобілізації. Також зрадники збирали особисті дані громадян. Організатори ботоферми, двоє вінничан, які діяли на замовлення спецслужб РФ. Під час обшуків СБУ та Нацполіція вилучили комп'ютерну техніку, серверне обладнання, 33 модеми і майже 20 тисяч сім-карток українських операторів. За кожного бота місцеві ділки отримували плату електронними переказами, які проходили через платіжні сервіси РФ. Підозрюваним загрожує до 15 років ув'язнення. Від початку листопада забороняється вилов риби у зимувальних ямах на території Вінницької області. Риболовля у цей період дозволяється на річках, ставках та озерах, але за межами ям, де зимує риба та раки. Також у холодну пору року виходити на риболовлю можна лише з вудками, де кількість гачків не повинна перевищувати 7 одиниць на одного рибалку. Заборона триватиме до початку нерестового періоду 2025 року. Більше про заборону нам прокоментує Катерина Лесніковська, головний спеціаліст Вінницького рибоохоронного патруля. Вітаю вас! З якого періоду діє заборона, де і що не можна ловити?
Зі зниженням температури води риба починає відшукувати найглибші місця у водоймі. Збирається у зграї. Ці місця і називаються зимувальними ямами. Вони характеризуються твердим дном, уповільненою течією. В цей період риба практично не рухається і практично не харчується, а існує за рахунок накопичених влітку жирових відкладень. Тому вона в цей період стає дуже вразливою і є легкою здобиччю для браконьєрів. Для того, щоб допомогти рибі перезимувати цей період, пережити, і встановлюється заборона на вилов риби на зимувальних ямах. Згідно правил любительського рибальства, це встановлюється період з 1 листопада 2024 року до початку нерестової заборони, тобто нерестового періоду 2025 року. Межі зимувальних ям погоджені наказом і затверджені Інститутом рибного господарства України.
З переліком меж зимувальних ям можна ознайомитись на нашому офіційному веб-сайті. Також хочу нагадати, що забороняється вилов риби як любительський, так і промисловий на зимувальних ямах. У нас в області нараховується близько 40 зимувальних ям. Основна яма, так як скажуть для мешканців міста Вінниці, це між Київським та Центральним мостом. Це основна яма.
Ну а як рибалити, щоб не отримати штраф?
За межами зимувальних ям дозволяється вилов риби зимовими удочками загальною кількістю гачків не більше 7 на одного рибалку, і добова норма вилову риби становить 3 кілограма плюс одна штука особина, тобто трофей.
Яке ж покарання за недотримання цих правил?
Винні будуть притягатися до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Сума штрафу становить до 170 гривень, а також за кожну рибку порушнику прийдеться відшкодувати збитки, завдані державі. Наприклад, карась коштує одна особина, один екземпляр 1581 гривня, плітка 1564 гривні, сазан 3706 гривень, судак 3587 гривень. Отже, закликаємо всіх свідомих громадян дотримуватись правил рибальства. У разі виявлення порушення не проходьте осторонь, не будьте байдужими, дзвоніть на телефон гарячої лінії, який працює у нас, і наші інспектора рибоохоронного патруля будуть реагувати на ці дзвінки.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Катерина Лесніковська, головна спеціалістка Вінницького рибоохоронного патруля. Троє людей померло від лептоспірозу. Ще 11 інфікувалося цією небезпечною хворобою. Таку статистику від початку 2024 року оприлюднили у Держпродспоживслужбі Вінницької області. Заразились лептоспірозом переважно чоловіки віком від 14 до 62 років під час купання та риболовлі. Збудником інфекції є бактерія лептоспіра, яка вражає нирки та печінку людини. Джерелом збуднику лептоспірозу є гризуни, сільськогосподарські та дикі тварини. Від людини до людини інфекція не передається. Детальніше про інфекційну хворобу розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Яка ж наразі ситуація із захворюваністю на лептоспіроз у нашому регіоні?
Ну, на превеликий жаль, ситуація в цьому році у нас не дуже гарна, і вона навіть ще трішечки гірша, ніж є дані на сьогоднішній день у Держпродспоживслужби, у наших партнерів, наших колег. Тобто станом на сьогодні вже, на превеликий жаль, 14 випадків і, на превеликий жаль, 5 летальних випадків лептоспірозу. Що можна, якщо ми охарактеризуємо ще попередні 5 років, то кількість випадків щорічно була від 4 до 18, але переважно смертей було по одному випадку, окрім одного 2022 року, коли було зареєстровано 9 випадків лептоспірозу і так само 5 смертей. Тобто ми знову ж таки маємо чітко пам'ятати, що лептоспіроз важке захворювання з летальністю від 35 до 60% від всіх випадків захворювання.
А що ж стало причиною збільшення випадків інфікування цього року?
Ну, про це важко говорити. Чому? Тому що ці цифри, вони для такої вибірки і для такого аналізу малі. Я маю на увазі порядок цифр, але тим не менш, переважно все одне і те саме. А саме це риболовля і купання в річках. Але в цьому році у нас із 14 випадків, до речі, і один випадок є людина, а саме жінка, да? Тобто 13 чоловіків і одна жінка. І знову ж таки, вік всіх постраждалих від 14 до 62 років. Тобто абсолютно воно не притаманне для будь-якого конкретного контингенту, але саме головне – це чим займається людина і які є ризики.
А ось як швидко людина може розпізнати симптоми лептоспірозу та коли і куди потрібно звертатись за медичною допомогою?
Насправді, щодо симптомів, тому що переважна більшість клінічних форм, вона перебігає в середньоважкій або важкій формі. Тобто дуже рідко, коли триває, скажімо так, легкий перебіг, який може мати, ну, таке щось схоже на ГРВІ, але це дуже-дуже поодинокі випадки, тобто переважна більшість всіх випадків це все ж таки важкі і середньоважкі форми. Насправді, щодо ознак, які можуть бути у людей, вони стандартні і, ну, скажімо так, в деяких випадках притаманні саме для цього захворювання. Головний біль, гарячка, біль у м'язах, да, от на що я хочу звернути увагу, біль у м'язах, почервоніння очей, діарея, висипання, але якщо брати ще більш-менш специфічного збудника, тому що там є різні збудники, то іще додається така дуже явна ознака, а саме жовтяниця. Жовтяниця може бути кількох різновидів, але тим не менш жовтяниця. І тому, то, звичайно, переважно люди думають, що це щось схоже на вірусний гепатит, але ознака, яка говорить про біль в м'язах, якраз і може ідентифікувати його саме в напрямку лептоспірозу. І тому, якщо з'являються такі ознаки, важкого такого захворювання, звичайно, в першу чергу це звертатися до сімейного лікаря, а ще краще консультація, звичайно, лікаря-інфекціоніста. І в будь-якому випадку середньоважкі і важкі форми обов'язково лікування тільки в стаціонарі. Чому? Тому що ця лептоспіра, вона вражає в першу чергу печінку і нирки. Та? І найчастіше смерть якраз і пов'язується з нирковою або печінковою недостатністю.
Ну а які ж проводяться заходи профілактики для подальшого поширення інфекції?
Ну, оскільки ми знаємо, що переважно переносять це захворювання ссавці, гризуни, криси, миші, щури, ондатри і таке інше, які як можуть бути і, вибачте, в погребі у людини, так само вони і в ставках. І людина, коли купається або ловить рибу, або ловить раків, то і через пошкоджену шкіру або слизові, звичайно, потрапляють мікроорганізм в організм людини. І тому, звичайно, якщо ми розуміємо, який є механізм і які механізми потрапляння лептоспіри в організм людини, то щодо води, суворо тільки має бути вода кип'ячена. Це перше. Друге, якщо продукти харчування, які зберігаються у відкритому вигляді, що категорично заборонено, це мається на увазі, наприклад, квашена капуста, це може бути свіжа морква, свіжі огірки, помідори, їх, звичайно, потрібно обробляти. Що ще? Це, звичайно, те, що стосується вже органів, наприклад, громад, а саме, да, це дератизація водойм і те, що стосується отаких водойм, ставків відкритих. От, ну, в річках цього зробити фактично неможливо. Захищати отакі, оскільки ми знаємо, що це продукти харчування або вода, звичайно, захищати від потрапляння сечі ссавців в продукти харчування. Ну і, звичайно, особиста гігієна, миття рук – це обов'язково.
Ну ось є така інформація, що серед заражених цією хворобою більшість це чоловіків. Це якась в цьому є специфіка, чи це просто випадковість?
Ні, ну, специфіка якраз тому, що чоловіки більше рибалки, да, і, звичайно, більше вони все ж таки купаються в ставках, і тому, то, звичайно, це пов'язано, а це один із основних механізмів потрапляння цієї лептоспіри. Так що тут якби, ну, якщо ми будемо говорити, закономірність, що більше, звичайно, чоловіків.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Бажаю здоров'я.
Нашим глядачам нагадую, про інфекцію лептоспіроз говорили з Ігорем Матковським, керівником Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Узимку авто на літній резині – це наче ковзаняр на льоду. Машина стає небезпечною та некерованою. Покарання для автолюбителів, які не змінили літні шини на зимні, в українському законодавстві немає. І це виключно власна відповідальність кожного водія, бо в разі виїзду машини з літньою резиною на замерзлу трасу – це автоматично причина ДТП. Наскільки ж безпечні та відповідальні водії у Вінниці в нашому наступному сюжеті.
Є ось такі ламелі. Це вони служать для того, от коли, для прикладу, приморозок або голольот, і вони, виходить, оці ламельки, вони роблять кращий зацеп на трасі, ну, після чого, виходить, і кращий тормозний шлях.
На цьому шиномонтажі ажіотаж. Уже десятки машин в черзі на заміну резини. Перевзувають водії своє авто, як правило, коли з'являються перші морози. Володимир – один із свідомих учасників дорожнього руху. Щороку змінює літні шини на зимові, коли вже температура восени опускається до плюс 5.
Починаються перші морози, слизько стає, а тут вже зима буде і сніг, а літня резина не така устойчива, як зимня.
Перевзувають одне авто працівники шиномонтажу за 20 хвилин. Щодня Константин Лугина на своєму автосервісі разом із напарником обслуговують до 30 машин. Окрім зміни літніх шин на зимові, оцінюють і стан покришок. Стандартний термін експлуатації гуми становить 4-5 років.
Треба розуміти в першу чергу, що це безпека. Якщо брати по правилах, то середньодобова температура має бути плюс 7 градусів, тоді перестає працювати літній протектор.
Зимові шини суттєво відрізняються від літніх, мають множинні ламелі, завдяки яким колесо краще зчеплюється на льоду та снігові. Штрафів за керування машиною на несезонній гумі немає. Зміна шин – це вже власна відповідальність водія.
Відповідальності за те, що водії не перевзули свої автомобілі, немає. Але це питання свідомості, і водії мають розуміти, що це їхня ж безпека.
Досвідченим водіям радять замінювати шини вже на початку жовтня, особливо тим, хто виїздить на авто вранці або ж пізнього вечора, коли на дорозі є ожеледь та приморозок. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Відрізняти фейки від правдивої інформації та дослідити світ майбутнього намагались десятки вінницьких школярів. У Вінницькому педагогічному університеті презентували інтерактивну виставку «Едар за лаштунками реальності».
Виставку з 21 інтерактивного постера, які оживають за допомогою мобільного додатку, відкрили для вінницьких школярів. Картини створені штучним інтелектом. Кожна з них рухається, коли на неї наводять камеру. За допомогою таких 3D-малюнків підлітки легше засвоюють теми з медіаграмотності.
Учаснику виставки потрібно просто мати телефон і за допомогою QR-коду відсканувати, завантажити програму EDAR, і тоді, коли ми наводимо телефоном на певний постер, постер оживає.
Відповідно, таким чином потрапляє учасник виставки в віртуальну реальність, а за допомогою наших фахівців ми доповнюємо цю реальність інформацією, яка нас оточує щодень.
У півтисячі навчальних закладах України реалізовують такий виставковий проєкт з медіаграмотності. У Вінниці картини вперше презентували у педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Виставку представили за підтримки програми інформаційної стійкості українського громадянського суспільства.
Зважаючи на вік підлітків, ми можемо сказати, що їм дуже цікаво все таке інноваційне, те, що пов'язано з технічним прогресом, з користуванням гаджетами. І я думаю, що виставка, яка дає можливість застосувати сучасні інформаційні технології, наводячи QR-код і отримуючи відповідну інформацію, безумовно, буде цікава для і дітей молодшого віку, і для підлітків, тому що вони дуже часто користуються саме такими джерелами інформації. І це водночас буде у вигляді такої гри і разом з тим отримання такої достовірної інформації, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Проводять просвітницькі заходи переважно для школярів. Так, дев'ятикласники ліцею номер 6 розпізнавали дезінформацію в новинах та вчились протидіяти фейкам.
Нам показували, як правильно відрізняти інформацію, яка правдива, яка неправдива, як це правильно розуміти, так сказати, кому де можна довіряти, де не можна. Якісь такі факти, на які повинні звертати більшу увагу, щоб не попастися в руки шахрайству.
Виставка «Едар» за лаштунками реальності триватиме впродовж місяця. Такий проєкт не лише популяризує медіаграмотність, а й допомагає підліткам розвивати критичне мислення. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
А це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами і слідкуєте про всі найважливіші події міста та області. Бережіть себе та своїх близьких та підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі!